Вихідними в Криму стартували світові змагання V I P-охоронців. Звання найліпшої виборює двадцять одна команда з одинадцяти країн. За тим, як бодігарди сходяться в бою, стежать журналісти «Свідка».
Команда бодігардів супроводжує клієнта. Натовп непередбачуваний. Серед сотні глядачів – нападники, які чекають слушної миті.
Прошел нападение при помощи ножа.
Завдання – врятувати клієнта та нейтралізувати нападника. Все відбувається миттєво. Учасники викладаються на сто відсотків. Це розумієш, коли бачиш після виступу ум'ятини на автомобілі.
Угроза отражена. И сотрудники охраны эвакуируют его в автомобиль.
На рівні з чоловіками працюють охоронниці. На власній шкірі відчули, на що здатна слабка стать умовні нападники. Представниця Болгарії мало не образилася, коли її професію назвали суто чоловічою.
Це неправильно, адже жіночі інстинкти значно ліпші. Інколи вони можуть побачити загрозу раніше за чоловіків.
Свої слова Кароліна доводить незабаром. Кремезних чоловіків розкидає, мов м'ячі.
И обеспечили участие команд.
Ці змагання в Україні вже в шістнадцяте. За останні три роки чемпіонат набув статусу світового. Учасників більше. дві тисячі тринадцятого, припускають, долучаться команди Польщі, Росії, Туреччини та Австралії.
Большинство из состава команд – это действующие сотрудники. Именно те, которые стоят рядом с лидером своих держав. Но основная задача, я так считаю, в первую очередь для нас во время этого чемпионата – это укрепление, улучшение взаимопонимания как между государственными структурами охраны, так и частными охранными фирмами.
У перший день найліпше супроводжували і рятували вартові білоруського президента. А ось у бою лідерами стали титанівці з Донецька. На обох етапах на п'яти їм наступали представники Державної охорони України. Та організатори радять не поспішати святкувати, адже попереду інші випробування. Олександр Дем'янчук, Євген Михайлов, ен те ен.